Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і визнаю, це відео мало вийти ще декілька днів назад, однак на затримку є дуже-дуже вагомі причини. Також не зайвим буде нагадати, що не мегапікселі вирішують якість фото. І сто мегапікселів на бюджетному смартфоні все рівно будуть, ну не айс, скажімо так. Але Motorola Edge тридцять Ultra не бюджетний смартфон, і мегапікселів у нього не сто, а трішечки удвічі більше. Поїхали! Власне, наш кореспондент восьмого вересня побував на презентації Motorola, де були смартфони Edge тридцятої серії, включаючи Motorola Edge тридцять Fusion, Motorola Edge тридцять Neo і флагман серед флагманів компанії Motorola Edge тридцять Ultra. Розпочну я з Neo. Це молодший із лінійки флагманів, найдоступніший від трьохсот сімдесяти доларів і досить цікавий начинкою. По-перше, він дуже компактний. Ну, не, не дуже-дуже, але на рівні Xiaomi дванадцять ікс, котрий один із моїх улюблених телефонів останніх часів, з діагоналі екрана шість і двадцять вісім сотих дюйма. Плюс текстурна задня панель дуже красива і незвична. Однак уся лінійка нових смартфонів має не дуже стандартні задні панелі, і це дуже добре. По начинці маємо пі олед екран на сто два герци, свіженький Qualcomm Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять п'ять джі або п'ять джі, якщо ви з України, як, наприклад, я, до восьми гігабайт оперативної і до двохсот п'ятдесяти шести постійної пам'яті. По камерам основна на шістдесят чотири мегапікселя, плюс тринадцять, це базовий модуль і ширик. Фронталка на тридцять два, акумулятор чотири тисячі міліампер годин, зарядка теж файна, шістдесят вісім ват. Модель тридцять Fusion, флагман середненький, за шістсот баксів. Трішечки менш компактний, буквально чуть-чуть більше, ніж шість з половиною дюймів у діагоналі, зате Full ейч ді плюс пі олед екран на сто сорок чотири герци. Корпус позаду або перламутр, або текстура під шкіру. Камера основна потрійна, п'ятдесят плюс тринадцять плюс два мегапікселі. І останній модуль допоміжний. І краще б йому допомагати хоча б трішки краще, ніж ніяк. Зате фронталка на усі тридцять два мегапікселі. А, ну і по потужності Snap вісімсот вісімдесят вісім плюс. Не найновіший, але все ще потужний. Оперативки до дванадцяти гігабайт, постійної до пів терабайта. Акумулятор на чотири чотириста, кабельна зарядка шістдесят вісім ват. Ціну вже сказав. Чи не казав? Як не сказав, то повторюю, від шестисот баксів. Ну і власне зіронька на усі двісті. Motorola Edge тридцять Ultra. Перший у світі смартфон з модулем камери ай ес ес ел ейч пі один на двісті мегапікселів. Сенсор флагманський не лише роздільністю еф один і дев'яносто п'ять з підтримкою об'єднання пікулів шістнадцять до одного.
що дозволяє робити ну дуже цікаві фото на дванадцять мегапікселів. Одразу можу сказати, що це не витрата роздільності в нікуди і гіперкорисно у темний час, бо дуже сильно зменшує кількість шумів у кадрі. Плюс оптична стабілізація, надширококутній модуль на п'ятдесят мегапікселів і двократний зумчанський на дванадцять. Фронталка ржачна на шістдесят мегапікселів. Ржачна, бо у попереднього смартфона е, основна камера меншої роздільності. Дисплей в ультри шість і шістдесят сім дюйма Full ейч ді плюс P O L E D на сто сорок чотири герца з піковою яскравістю сто двадцять п'ять ніт. А, нулик забув у кінці. тисяча двісті п'ятдесят, вибачаюсь, не бачить баба. Процик усередині буде флагман, свіженький, Snap вісім плюс Gen один, опори до дванадцяти гігабайт, постійної до півтерика. Також, оскільки це Motorola, працювати смартфон буде на максимально чистому Android дванадцять і будуть оновлення до Android тринадцять і Android чотирнадцять. Це, до речі, стосується, як я розумію, і Edge, і Fusion, але це не стовідсоткова гарантія. Заряджатись флагман флагманів буде з лютою швидкістю сто двадцять п'ять ват по кабелю і п'ятдесят ват без останнього. Доступним Motorola Edge тридцять Ultra буде у чорному і білому у кольорах з текстурою під шкіру і ціною дев'ятсот баксів за базовий варіант. Як абсолютний фанат Motorola, починаючи з зет один, буду надзвичайно радий помацати свіжачок. А ви пишіть у коментарях, чи є шанси у Motorola з урахуванням рекордної на сьогоднішній день камери потіснити нарешті мастодонтів ринку і повернути собі законне місце лідера. Чи чого смартфонам не вистачає, на вашу думку? Пишіть, не соромтесь. Ну а я виражаю неймовірну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше. З вами були Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, героям слава і бувайте здорові!